Вітаю усіх! Сьогодні на огляді такий акумуляторний секатор HiLDA. Всі ми знаємо, що під час догляду за виноградником і садом потрібно проводити багато операцій щодо обрізання гілок, нормування, для того, щоб навантажити правильну рослину і отримати якомога якісніший врожай. Звичайно, можна користуватися дешевшими моделями ручних секаторів, але коли цієї роботи є в значних і великих кількостях, то на другий день відчувається достатньо сильна втома в руці, в м'язах, в сухожиллях, і це досить неприємний фактор, який негативно впливає на якість життя. Завжди хотів придбати собі ось такий акумуляторний секатор. Придбав я його на китайському маркетплейсі Temu. Вони торгують, китайці, однаковими товарами, незалежно від того, який ви оберете магазин Temu, AliExpress, Joom, все однакові товари. Прийшов він до мене до двох тижнів часу. На жаль, на Temu дуже маленький технічний опис інструменту. І інформація дуже обмежена. Це дуже негативний, як на мене, фактор, тому що ти не можеш максимально дізнатися про всі характеристики інструменту. Замовляв його тому, що ціна його становила в районі вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот гривень. На самому ділі цей товар був розкуплений буквально за декілька днів після того, як продавець виставив такий лот. Зацікавив він мене тим, що в ньому є обгумована ручка. Вона зручно тримати в руці, вона не ковзить, якість резини непогана, але могло бути і краще. От такий шуруповерт. Самим більшим чинником, який мене хвилював, чи можливо цей шуруповерт підключати до телескопічного подовжувача. І так, приємно здивувало. Як ми бачимо внизу, де кріпиться батарея, знаходиться три контакти. Завдяки цьому третьому контакту він може працювати з телескопічним подовжувачем. Планую купляти телескопічний подовжувач на весну, буду проводити капітальну обрізку саду, омолоджувальну обрізку. Дерева досить високі є, тому знадобиться такий подовжувач, без нього просто вкрай важко провести швидку і якісну обрізку старих дерев. Цей факт порадував.
Наступне, що є важливим фактором при виборі інструменту, з якими акумуляторними батареями він працює. Даний інструмент виробника HiLDA працює з типом акумуляторів слідуючих, таких як Makita. Makita був законодавцем іменно такого формату акумуляторів. Ось ви бачите, це макітовський вигиб. Під нього без проблем стоять акумулятори. Далі, які є сумісні акумулятори під тип посадки Makita? Це від такого бренду, як ProCraft. Ось цей акумулятор я купляв в комплекті з шуруповертом. ProCraft – це німецький бренд, випускає свій інструмент на потужностях Китаю, на китайських заводах. Ось такий акумулятор виконаний дуже якісно. Знизу він прогумований, якість гуми хороша, він абсолютно не ковзить на будь-яких поверхнях. Що тут є в цьому акумуляторі? Сама кнопка фіксації зняття і встановлення акумулятора. Бачимо також три контакти: мінус, плюс і третій контакт. В деяких інших виробниках тут є місце для заходу клеми, але всередині немає самих клемників. Як тут бачимо, він повністю, ну, відповідає тим характеристикам призначення трьохклемника. Заряджати можна цей акумулятор як під базу ProCraft, так і в нього є особисто свій зарядний пристрій блочкового типу, типу так як ми заряджаємо телефони. Ось під такий штекер. Він йшов разом в комплекті з шуруповертом. Отже, акумулятор ProCraft, літій-іонний двадцять вольт, один і п'ять ампери. Він сумісний з посадкою Makita, а також з посадкою Makita сумісні такі акумулятори українського бренду, як Revolt. Робив огляди в інших ютуб-блогерів. До речі, дуже гарний канал, рекомендую Edelweiss Test. На цьому каналі проводять огляд різноманітного інструменту, максимально заміряють всі показники на професійному обладнанні, так що, ну, якщо вам потрібно вибрати якийсь інструмент, ви маєте сумніви, вам цікаво, як він працює, яка якість, там проводять розборку і абсолютно максимально надають інформацію щодо тих інструментів, які продаються в магазинах на території України. Заходьте, буде корисно. Отже, посадка Makita, три контакти.
Встановлюється таким чином. Для того, щоб приступити до роботи, потрібно нажати кнопку вімкнення. Ми чуємо звуковий сигнал. Для того, щоб розпочати роботу, нам потрібно нажати на курок секатора двічі. Чуємо звукову індикацію. Після того ми можемо виконувати різ. При нажатті курка до кінця виконується повний різ. При нажатті не повністю ми можемо виконати частковий різ. Зараз секунду. Ось. При неповному нажиманні виконується недоріз. При повному повністю обрізається гілка. Для того, щоб убезпечити себе від якихось травмувань, ми зажимаємо клавішу, проходить один звуковий сигнал, пізніше два підряд і секатор заблокований. Також є ремінець, який ми можемо вісити на пояс при якихось перелазеннях по дереву, по драбині, для того, щоб було зручно і комфортно. Я вже провів перший тест цього секатора. Як бачимо, на ножах вже є залишки вегетативної маси. Під час роботи, коли ви бачите, що вегетативна маса починає налипати на ножі секатора, краще стиснути і змастити мастилом. Будь-яке мастило, неважно рідке, спреєподібне. Таким чином, от сюди змазуємо її, менше налипає вегетативна маса, і це дозволяє набагато довше ножам зберігатися в гострому стані, тому що насухо буде погіршуватися і різ, і експлуатаційні характеристики ножів. Сам шуруповерт, е, даруйте, сам секатор є досить легкий, комфортно сидить в руці. Він підійде навіть тендітній жінці, яка займається садівництвом, доглядом за квітами, розами тощо. Я не думаю, що рука буде сильно втомлюватися. Як для чоловічої руки це абсолютно не становить ніяких проблем працювати цілий день таким шуруп, е, Знову шуруповерт. Щось він засів мені в думки таким секатором. Я вважаю, що дві акумуляторних батареї двадцять вольт один і п'ять ампера будуть оптимальним варіантом по вазі. Звичайно, ви можете встановлювати потуж-, більш потужної ємності акумулятори, такі як чотири ампери, він буде двічі вже вищим, а якщо вісім ампер, то чуть не втричі. Це реально буде сильно збільшувати вагу інструменту і, можливо, якщо працюючи на висоті, на витягнуту руку, рука буде втомлюватися. Так що оптимально є от такі один і п'ять амперні два акумулятора. Пропрацював я ним впродовж тесту декілька годин, буквально три на повному заряді акумулятора. Ось тут є кнопка, якою ми можемо перевірити залишковий заряд акумулятора. Як бачимо, три поділки. За три години роботи без перестанку абсолютно ще акумулятор не розрядився, тому можна зробити висновок, що електроенергію даний секатор споживає досить і досить заощадливо. За догляду за лезами в мене є набор таких щіточок, їх також можна придбати в Китаї або в будь-яких магазинах, які торгують відповідним кремом. Щіточки трьох видів, як бачимо, тут вже металеві щітки досить безпощадно експлуатувалися, так що це в них досить стан вже такий жалюгідний. Ну і одна залишилася такого плану жорстко капронова, дуже жорстка, надзвичайно, якийсь неймовірно жорсткий пластик. І в процесі роботи ми можемо після змащування очищати леза шуруповерта, леза секатора. Це просто якийсь зашквар з цим шуруповертом, ще раз вибачаюся. Очищувати від забруднень вегетативної маси, коли ми обрізаємо ті чи інші культури, рослини, дерева тощо. Ну, краще для очищення, напевно, макати її в спирт. Спирт дуже гарно від'їдає і швидко очищує леза. Далі приступимо щодо тесту різання гілок. Секатори бувають декількох типів. Є з більшими лезами, вони дозволяють обрізати гілки діаметром до сорока п'яти міліметрів. Як на мене, цей секатор призначений для обрізання гілок діаметром до тридцяти п'яти міліметрів, хоча й можна більшу, але вже не дозволяє саме відкривання ножів. Зараз я возьму Гілку, досить товсту гілку однорічну, двохрічну, яка відплодоносила ожини. Я проводив обрізку ожини. Як ми знаємо, сама ожина має таку трубчасту структуру деревини, тобі ж вона досить легко піддається обрізанню. Товщина даного пагону, який я зрізав близько землі, становить двадцять міліметрів. Незручно на камеру. двадцять один не суть. Подивимося, як справляється шуруповерт. Ось. Практично через силу я втискаю. Вимкнувся. А, до речі, забув сказати, коли ви не користуєтеся інструментом буквально до п'яти хвилин, він вступає в режим самозасипання, і зараз його потрібно заново двічі нажати на важіль курка, і він активізується. Ось ми бачимо двадцять один — двадцять два міліметри. Абсолютно без проблем. Трішки вкорочу гілку, так, щоб було зручніше і видно. Ну, це взагалі жодних проблем не складає обрізати деревину куща от такої трубчастої структури. Перейду далі, возьму горіх. Ось видно, гілка горіха. Той, хто займається садівництвом і знайомий з деревами, прекрасно пізнає специфіку деревини горіха. Який тут діаметр? Горіх вже значно твердіша деревина, чим ожина. Діаметр двадцять дев'ять тридцять міліметрів. Тестуємо. Ось буквально пройшло навіть швидше, ніж п'ять хвилин, дві-три хвилини, і він ввійшов в сплящий режим. Це для того, щоб ви потім не забулися і десь ненароком не травмувалися.
Так. Це я вже з зусиллям засовую лезо. Що, жодних проблем. Легко. Ну, я це вважаю, що тридцять міліметрів це максимальний діаметр обрізуємих гілок, і перевищувати його не варто, тому що самому інструменту буде важко і, можливо, у майбутньому це призведе до того, що він вийде з ладу. Ось друга тестуємо гілка. Це гілка груші. Всі ті, хто мають справу з обрізкою дерев в саду, чудово знають, наскільки груша є твердою деревиною, одною з самих твердіших. Ну, тут гілочка п'ятнадцять міліметрів, мабуть. От. Ну так, п'ятнадцять міліметрів, п'ятнадцять-сімнадцять. Груша легко. Також без жодних проблем вона зможе цей секатор обрізати до тридцяти міліметрів. Такі породи, як груша, вишня, черешня, яблуня тощо. Один звуковий сигнал, два звукових сигнали, все. Перетримуємо. Ножі секатора зімкнені. Сам секатор виробник продавав без кейсу, тому постало питання, як убезпечити при якомусь транспортуванні, перенесенні від себе від поранень і там, допустимо, щоб не різало сумки, рюкзаки, в яких ви будете транспортувати цей інструмент. Придумав таку річ, обрізав півтора літрову пластикову пляшку з-під мінеральної води, натягнув на сам інструмент, на лезо. Ось ми бачимо, жодних проблем. Ножі заходять в область корка, тут дуже твердий пластик, міцний, так що абсолютно унеможливлюється пробивання і травматизація завдяки такому чохлу. Сам чохольчик я нагрів будівельним феном, саму пляшку точніше, з якої утворився чехол, який відтворив форму самого корпусу інструменту. Далі я обрізав його за такими габаритами, щоб можна було його знімати. І тут зробив сантиметровий надріз ножницями. І тут на руці ми бачимо згиб, наскільки заходить. Я десь до сих пір, до цього місця, де би він вже міг виковзувати з ручки, обрізав на сантиметра три. Дуже класно вийшло. Надівається максимально щільно і знімається щільно. Так що от таке суперове рішення, надзвичайно бюджетне, сто відсотків ефективне. Беріть на озброєння. І щодо самого важливого, до техніки безпеки, всі ми знаємо, що техніка безпеки написана кров'ю. Так що пальці не варто сувати під час роботи між ножів, особливо потрібно берегти цей інструмент від того, щоб він не потрапив у руки дітям, тому що наслідки можуть бути фатальні. Палець відріже просто моментально, навіть людина не схаменеться, що відбулося. Так що будьте уважні і дбайте про безпеку своєї сім'ї, дітей, тварин, домашніх улюбленців. Отакий огляд акумуляторного секатора HiLDA з китайського маркетплейсу Temu. Кому ця інформація стане у нагоді, є корисною, буду радий. Усім добра і гарних врожаїв!